У часи війни роль жінки в суспільстві набуває нового змісту. Від тилу до передової, від громадського активізму до сектору безпеки та оборони. У Чернівцях втретє відбувся форум «Жінки, мир, безпека», що зібрав експертів та фахівців з різних сфер, аби обговорити ключову тему – як забезпечити рівну участь жінок у процесах, що формують майбутнє країни. Тож чому важливо не просто залучати жінок до прийняття рішень, а давати їм реальну можливість впливати на них – далі у нашому матеріалі. У Чернівцях відбувся форум «Жінки, мир, безпека» від локального до глобального. Платформа, яка вже втретє об'єднує фахівців із різних сфер громадської діяльності задля обговорення ролі жінок у суспільстві в умовах війни. Серед учасників – активісти, волонтери, представники місцевої влади та громадських організацій. Як зазначила радниця голови Чернівецької ОВА з гендерних питань Наталія Батракова, захід є частиною реалізації третьої редакції Національного плану дій «Жінки, мир, безпека», ухваленого на виконання резолюції Ради безпеки ООН номер тринадцять двадцять п'ять.
Ця резолюція передбачає залучення більшої кількості жінок до процесів миротворення, до прийняття рішень. Я наголошую, не до процесів прийняття рішень, а саме до прийняття рішень, щоб вони могли впливати на ці рішення, які потім виконуються. І також ми говоримо про збільшення кількості жінок в секторі безпеки і оборони, тому що сьогодні, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, у нас велика кількість жінок, а сьогодні ми говоримо про цифру майже сімдесят тисяч жінок, які на рівні з чоловіками несуть військову службу в Збройних силах України. При цьому вони перебувають на бойових посадах.
У межах форуму також обговорили практичні кроки з реалізації національного плану на місцевому рівні. До слова, Чернівецька область має власний обласний план дій, який цьогоріч завершується. Однак вже триває підготовка до створення наступного. Деякі громади області навіть розробили локальні плани, що дає змогу не лише формувати політику, а й спрямовувати бюджетні кошти на підтримку гендерної рівності, каже пані Наталія. До слова, захід організовано у межах проєкту, який реалізується Українським жіночим фондом за підтримки уряду Канади.
Уряд Канади, він є послідовний у своїх діях і підтримує ті всі ініціативи, які сьогодні потребують підтримки в Україні. Окрім того, що відбувається форум, здійснюється реалізація грантових проєктних заявок, які були підтримані так само Українським жіночим фондом. І, окрім всього іншого, передбачається низка тренінгів з розвитку лідерських якостей жінок.
Окрім цього, передбачається і серія тренінгів для представників силових структур, аби формувати ширше розуміння гендерної політики як наскрізного принципу державного управління.
До речі, Україна Стала першою країною серед країн Організації Об'єднаних Націй, яка прийняла національний план дій тринадцять двадцять п'ять під час військових дій. Грузія мала теж такий досвід, але вони це зробили постфактум після, після війни. Ми це зробили на цьому етапі і наразі здійснюється вже, реалізується третя редакція.
Форум «Жінки, мир, безпека» у Чернівцях не лише порушує стратегічно важливі питання участі жінок у миротворчих процесах, а й демонструє конкретні приклади вже реалізованої участі жінок у сфері безпеки. Серед таких прикладів – діяльність жінок-рятувальниць, які на рівні з чоловіками виконують небезпечні завдання в зоні бойових дій. Речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області Мирослава Іванчук акцентувала, сьогоднішні реалії зруйнували стереотипне уявлення про жіночу роль у державі.
Сьогодні ми говоримо про дуже важливі речі, про те, наскільки перегорнулося уявлення про роль жінки саме у безпеці нашої держави. Тому що сьогодні дівчата – це не тільки там мами, дружини, берегині сім'ї і все решта. Сьогодні це і саперки, рятувальниці, фахівчині безпілотних літальних апаратів, які виконують завдання за призначенням у найгарячіших точках нашої країни. Сьогодні наші дівчата на Харківщині, у Херсоні, на Донеччині, на Запоріжжі виконують завдання за призначенням на рівні з чоловіками. І сьогодні, коли відбуваються військові дії там, вже ніхто не думає, хто поруч з тобою, жінка чи чоловік. Думають про те, що це має бути людина, котра тебе не підведе і котра професіонал у своїй справі.
Форум у Чернівцях став черговим кроком на шляху до створення безпечного, справедливого суспільства, у якому жінки не просто присутні, а мають реальний вплив. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.